Вітаю! Я Чернецька Катерина, учениця Державного навчального закладу Багатопрофільний центр професійно-технічної освіти, який до війни знаходився в місті Молочанськ. Наразі моє рідне місто в окупації, і тому мої думки постійно ринуть додому, до рідної хати, до батьківського саду, де була щасливою. Гортаючи сторінки соціальних мереж, я натрапила на вірш, який якомога точно змальовує мій стан, мої відчуття та тугу за рідним краєм. І це не випадково, адже автором поезії є Михайло Олійник, мешканець Херсона, який теж перебував в окупації. Вірш був написаний в березні дві тисячі двадцять другого року. Думаю, кожен мешканець Токмака, Молочанська, Мелітополя, Бердянська, Приморська, Маріуполя, Василівки та Енергодара, почувши ці рядочки, відчує саме те, що було й на душі у автора. Це поезія присвята рідному місту, моїй малій батьківщині. Михайло Олійник. Я ніколи не був. Я ніколи не був і не хочу круасанів хрустких у Парижі. Хочу глянути, як у Бердянську абрикоси цвітуть або вишні. Я ніколи не був у Римі, у соборі Святого Петра. Мені б глянути, як у Харкові щебече смішна дітвора. Я ніколи не був в Афінах, не заходив у древній Акрополь. Я так хочу ходити стежками, де мирний мій Мелітополь. Я не бачив берлінських стін, а над ними зірки, ніби в куполі. Я б дивився на лінію моря у своєму до сліз Маріуполі. Я ніколи не був на край світу, де моря й океани сині. Я так хочу завжди прокидатись у рідній своїй Україні.